Час впливає на дні події, тисне диктує формати і стилі. Ми на порозі великої зміни, багатої вільної неньки країни. Ми зараз на гребені нової хвилі, для змін доленосних настане наш час. Ми впевнені творчі, амбітні, сміливі, завтра країни залежить від нас. То якщо не ми, сила покоління, то якщо не ми, гідність та сумління, то якщо не ми, надія для країни, то якщо не ми, майбутнє України.
Рій!
Нащадки козацької слави!
Наше гасло!
Наша доля лише воля!
Вам команда «Перспектива» шле вітання в небокрай.
Наші хлопці всі готові захищати рідний край.
Є дівчата синьоокі.
В нас гаряча вдача.
Виховання патріотів – ось наша задача.
Починаємо зі школи.
Перспектива краща. Славне місто козаків,
Жовті води наші. В серці кожного із нас
Україна мила, гордо стяги майорять,
волі це вітрила.
Синя-жовта земля, єдина наша країна, в нас є світле майбуття, хай Україна жива, тож ми всі заспівають разом, ми Україна.
Ми, діти перспективи, небайдужі, ми в акціях беремо участь дружньо.
Є в школі благодійний марафон. Підтримаємо Україну всі разом.
Це зустріч із бійцями із АТО, і пазл миру естафета відео.
Це ярмарки, концерти благодійні і сітки маскувальні і надійні.
У школі є гурток «Нащадки козаків», і кожен з них у герці є мастак.
Бо силу черпають із глибини віків. Її ми звемо
Бойовий гопак!
Україна!
Наша країна завжди квітувала, викохуючи в радості дітей. Та в Україні мить лиха настала, а то війна шматує край оцей.
Наші батьки вернулися з війни.
І ми є найщасливішими з того.
А скільки ще в АТО чоловіків, синів, заручниками є безумства того.
А скільки посивілих матерів не дочекалися з війни діток своїх.
А скільки вже пониклих прапорів, що прикривають стугою тіла героїв.
Та пам'ять у серцях про вас не зникне. Для нас ви стали воїнами світла.
Воїнами світла!
Батальйон Донбас, Айдар і Дніпро, знає кожен з нас, ми переможем зло. І Збройні сили, Київ і Азов, нас з дитинства вчили, переможем зло. Воїни світла, воїни АТО, нам дарують світло, мир і добро. Воїни з неба вічно живі, нам дарують небо, мир на землі.
І наша школа вже зазнала лиха.
Забралась клята смерть під нашу стріху.
Меморіальні дошки крають серце.
Ця втрата болем у душі озветься.
Ми, патріоти, молоде покоління, плекатимемо пам'ять всі сумлінно.
Тому і захопилися ми грою, що зветься гордо Соколом Джурою.
Соколом Джурою! Як завжди, з перспективою у серці, звитягу ми виховуємо в герці.
Ми за мир в країні нашій нині, героям слава!
Слава Україні!
Ви зміните світ, ви можете зробити, ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити, ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити, ви молодь України, її Діти, у сім'ї несе собі, ви можете зробити.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!